Сьогодні робимо нарощення куточків і зараз детально розповім про нюанси такого типу нарощення. Малюємо схему ефекту лисички. Цей тип нарощення відноситься до натуральних і легких об'ємів, тому будемо робити 1-2D, в залежності від густини натуральних вій. Наступна важлива деталь: ми розділяємо око на 4 секції і від зовнішнього кутика до внутрішнього поступово будемо все менше заповнювати вії, тобто кількість пропрацьованих вій до внутрішнього кутика має плавно зменшитися. Також важлива деталь – це точки на зображення, це ряди наших вій, і у такому виді нарощення ми маємо заповнювати їх, коли ми йдемо на зменшення, наче у шахматному порядці. Матеріали, які використовували у роботі, шукайте в описі під цим відео. Очистила вії пінкою і ізолюємо нижні вії за допомогою патчів. Наступним етапом наносимо знежирювач і праймер. Малюємо схему і для зручності я прописую об'єм, який я буду ставити у конкретній зоні. Починаємо сам процес зовнішнього кутика у об'ємі 2D. Насправді нарощення куточків – це не означає, що ми наростили дійсно лише куточки і все. Це нарощення з плавним переходом від 100% заповнення до 20%, і ціна за таке нарощення має не сильно відрізнятися від класичного. Переходячи на зону 10 мм, ми вже будемо поступово пропускати натуральні вії і для гармонійного переходу пропрацюємо усі вії нижнього ряду об'ємом 2D, а середні і верхні ряди класикою з пропусками.
Рухаючися далі, ми переходимо у класику і пропускаємо ще більше вій, тобто вже 50% лише заповнюємо. І у зоні 8 та 7 мм рухаємося між рядами у шахматному порядку і проставляємо вже 20% вій. Якщо ти хочеш опанувати професію лешмейкер, ми усім нашим підписникам даруємо мінус 20% на онлайн базовий курс за промокодом YouTube. Деталі дивися в описі. За допомогою люстерка передивимося і за необхідністю також доставляємо декілька вій. Також запрошуємо вас на офлайн майстер-клас «Кутики під просеко», який відбудеться у нашій школі у Києві. Деталі також в описі. Обов'язково підписуйся на наш канал, тут дуже багато користі і до зустрічі у наступних відео.